Всім привіт! Мене звати Андрій Садовий, і я маю честь служити міським головою Львова. Міста, яке є культурною столицею України, великим науковим освітнім центром. Звичайно, що російська інтервенція повністю змінила життя в нашому місті. Сьогодні Львів є одним з найбільших в світі гуманітарних хабів. Ми приймаємо переселенців, а це є тисячі людей з Маріуполя, Мелітополя, Скадовська. Ми сьогодні лікуємо. Ми сьогодні лікуємо тисячі і тисячі наших українців, які зазнали військових травм. Але поза тим всім ми думаємо про майбутнє. Сьогодні, коли Україна є вже кандидатом на вступ в Європейський Союз, я би хотів, щоб кожен з нас розумів, що це не тільки союз країн, це союз міст, це союз регіонів. Тому для мене особисто важливим є розвиток львівської агломерації. Єдина політика стосовно нашого майбутнього міста Львова і всіх навколишніх наших громад. Тільки разом ми повинні будувати наше майбутнє, і я вірю, що воно буде успішним. Бажаю всім нам мудрості і великої перемоги. Слава Україні!